У Полтаві рятувальники провели показові навчання, під час яких продемонстрували небезпеку перебування на тонкій кризі. Під час тренувань на річці Ворскла надзвичайники відпрацювали дії з порятунку людини, що провалилася під кригу, та показали, як кожен необережний крок може стати фатальним. Вони нагадали, що зараз в області спостерігаються різкі температурні коливання, та застерегли, що лід на водоймах залишається крихким і небезпечним.
Під час навчання рятувальники відпрацювали алгоритм дій у разі провалювання людини під кригу, використання рятувального спорядження та взаємодію особового складу в екстремальних умовах. Також фахівці наочно продемонстрували, наскільки оманливою може бути крига навіть за низьких температур та як за лічені секунди вона може не витримати ваги людини. Рятувальники вкотре закликають громадян утриматися від виходу на водойми в зимовий період і пам'ятати, що нехтування елементарними правилами безпеки може мати трагічні наслідки.